Як велосипедист має взаємодіяти з іншими учасниками дорожнього руху? Виїжджаючи з прилеглих територій, велосипедист повинен пропустити транспортні засоби, що рухаються по проїжджій частині. Об'їзд припаркованого автомобіля потрібно робити завчасно з дотриманням інтервалу не менш ніж півтора метри. Про об'їзд припаркованого автомобіля слід попередити водіїв сигналом про перелаштування, витягнута ліва рука. Транспортні засоби, особливо великогабаритні, автобуси, тролейбуси та вантажні автомобілі, мають мертві зони оглядовості. Слід уникати перебування в мертвих зонах, а при об'їзді нерухомого транспорту минати їх якомога швидше. При об'їзді автобуса на зупинці перелаштовуйтесь завчасно і подавайте попереджувальний сигнал про перелаштування витягнутою лівою рукою. Якщо зупинка з кишенею, громадський транспорт має перевагу при виїзді з неї. Велосипед може бути зручним та комфортним транспортом на щодень. Вивчайте правила, приїжджайте на велошколу та бережіть себе.